Смерть підлітка на Кіровоградщині. У підвалі ліцею загинув шістнадцятирічний юнак. Учні саме допомагали робити ремонт в укритті, і хлопця вдарило струмом. Чому до небезпечних робіт залучали неповнолітніх і хто за це має відповісти? Тепер це будуть вже з'ясовувати правоохоронці. В поліції вже відкрили кримінальне провадження, каже наша Юлія Бабак.
На подвір'ї Суботцівського ліцею тривають слідчі дії. Правоохоронці опитують свідків. Кілька годин тому тут сталася трагедія. Під час виконання ремонтних робіт в шкільному укритті загинув шістнадцятирічний підліток.
Дуже вихований, толерантний, розумний хлопчина.
Директор ліцею розповідає, ремонт в шкільному підвалі затіяли, аби збільшити кількість місць в укритті до наступного навчального року. Щоб зекономити за роботу, взялися батьки ліцеїстів. Вони ж, в свою чергу, залучали своїх дітей, в числі яких був і шістнадцятирічний Рома.
Батькам допомагали учні обдирати штукатурку на стінах. І в результаті враження струмом.
Очевидці не на камеру кажуть, коли Романа вдарило струмом, він працював болгаркою. Директор радить дочекатися висновків слідства. В цей момент самого керівника в приміщенні не було.
Болгарка там була, але чи він іменно болгарку тримав у руках, чи, чи що сталося, мені ще треба детально все це вивчити.
Бригада екстреної медичної допомоги по прибуттю лише констатувала смерть хлопця від струму. В поліції порушили кримінальне провадження за неналежне виконання обов'язків щодо охорони здоров'я дитини.
Буде проведено судово-медичну експертизу та експертизу щодо дотримання безпеки також в цьому приміщенні, в якому проводилось саме вказані події відбувалися.
Мама однієї з учениць ліцею підозрює, в підвалі несправна проводка, тож він є небезпечним для всіх дітей.
Я не розумію, як могло це статися взагалі. Ну, це не маленька дитина, щоб до, до розетки лізла. Як тепер наступного року їх туди пускати? Ні, я, мабуть, буду забирати своїх дітей додому. Ну, я тепер буду боятися.
Що саме спричинило трагедію, з'ясовують правоохоронці. Наразі розбираються, хто в той момент контролював дітей.
Я можу, можу вам сказати тільки, що там було троє людей, з ним поруч працювало. Стосовно батьків, батьків на території не було.
Винним у смерті підлітка загрожує до п'яти років позбавлення волі. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.